Надивляться люди фільмів про суди і собі думають, коли їх викликають до суду, чи вони там подають якийсь позов до суду. Зараз я прийду в суд, приведу свідків, принесу всі документи, от таку пачечку, кину їх на стіл, свідки зайдуть, все розкажуть і обов'язково я виграю суд. Але, на жаль, так не буває. Принаймні, цивільний процес передбачає етапність. Кожен доказ має етап свого подання. Не можна на будь-якому засіданні подати, що вам заманеться, чи сказати, що вам заманеться. І тому виходять навіть люди праві з суду, коли все, ну, дійсно вони мають підстави для задоволення позову, але не подають відповідні докази вчасно, у певному порядку і програють. І далі жаліються на несправедливий суд. Дякую. Подавайте докази вчасно.